Так, привіт. Е, не так давно пройшло два роки, як я педалю на пару з е, товаришем сайт. Е, сайт називається MixDrinks, я там лишу опис, от, скріншот, оце все діло. Е, і це такий сайт, ну це не сайт-проект, пет-проект. Пет-проект для того, щоб потикати якісь технології, щось поробити і просто зробити щось прикольне, відкрити для себе щось нове, з чим я не грався раніше. Е, і тут такий в мене визріла ідея для відео, це помилку, яку я допустив, е, і про яку, мені здається, мало говорять в інтернетах, тому я вирішив додати трошки свого. В цілому, якщо ви почнете просто там гуглити любу тему, зв'язану з пет-проектами, як їх робити, з чого починати, що треба, що не треба, майже все, універсальна порада, яку дадуть всім програмістам, беріть той стек, який ви знаєте. І я думаю, що це неправильна порада. Це правильна порада в багатьох дуже випадках, тому що більшість програмістів якраз пише на тих стеках, які класно брати для пет-проекта, це популярні технології. І популярні, я б сказав, навіть популярні в інтернеті, можливо, не популярні вживу. І це якраз мій приклад. Тобто е, мій стек, який я добре знаю, це там Kotlin, Java, Android розробка. І виходячи з правила, що треба якомога менше всього нового собі вводити в пет-проект, я вирішив, що я backend, я, я відповідав за backend частину всього всього діла, що я backend буду писати на Java. Ну, на Kotlin, і візьму там або Spring, або Ktor, я в результаті взяв Ktor, е, для того, щоб писати backend. І, як на мене, це фігова порада була. Можливо, в той час воно хорошо зіграло, але не суть. Якщо ви пишете на мові програмування, яка не підрозуміває, що ви пишете щось маленьке, я то причислюю Kotlin, Java. Kotlin, да, він якби новенький, там бла-бла-бла, але він, він має, він, він Java, він має цю всю об'ємність, інфраструктуру, boilerplate, да, його менше, ніж в Java, але не суть. Я б теж, туди ж відніс би дот нет, тобто це мови, на яких не підрозумівається, що там буде писатися щось таке маленьке на колінці, чик-чик і в продакшн. Це мови, на яких має сидіти серйозна команда, яка знає підходи програмування і от пише якусь серйозну штуку. <laughs> Так, в моєму розумінні, як мінімум, так виглядає. А, і з одної сторони, да, хочеться взяти щось, що, що ви добре знаєте, і на що ви можете написати якісніше, ніж на інших мовах. І тут момент, до якого я от, е, себе підвів, не знаю, що насправді в мого пет-проекту нема грошей на мене. Тобто в мій пет-проект е, приносить е, ніфіга, він приносить нуль центів, нуль доларів в місяць, в рік і в любу іншу вимір часу. Там є три цента з Google AdSense, але ну, це не розчот.
Тому я не можу пет проект писати так, як пишу код на роботі. Тому що на роботі ви, я, всі, більшість інших програмістів сидять вже в успішних компаніях, які мають якийсь стабільний income, розуміють свою бізнес-модель, розуміють, що робити. І якщо ви в аутсорсі, то це взагалі означає, що ви вже працюєте на проєкті, який доріс до цього масштабу, що він собі може дозволити наняти ніфігових програмістів в Україні. Там, окей, я там не вважаю, що всі програмісти краще всіх в світі, але, типу, це не дешеве задоволення наняти аутсорс в Україні. Тобто, і це вже, тобто це вже бізнес, який вже має на це гроші, знає, що він хоче, готовий працювати з контракторами. А скоріше все, якщо ви пилите проект для себе, і це якийсь сайт, додаток, не знаю, backend-сервіс, ще щось, там, ви це пишете як пет проект, е, там цей, цей продукт не має грошей вас наняти. Тому і вам не треба писати так, як ви пишете код на роботі. Тому що це абсолютно про різне. Вам треба писати код максимально швидко. І я в результаті backend просто переписав на ноду. Зараз я там в процесі міграції на взагалі backend іменно від Nuxt, щоб жити з клієнтом в одному репозиторії, щоб бути ще швидшими. Але я викинув весь стек а-ля е, Kotlin, який збирається Gradle. Sorry, но поки я там Gradle маленький Kotlin backend перезбираю, я на J S вже два нових endpoint напишу, які вже будуть в продакшені крутитися. І швидше стає все, швидше стає розробка, тому що треба, можна писати просто, просто на J S фігачиш код такий, як він є. Швидше стає компіляція, що дозволяє просто тобі робити е, компіляцію on fly. Просто обзориться файлова система, воно просто все перезбирається, ти щось напечатав, перепровірив, напечатав, перепровірив, ти взагалі не думаєш про те, що треба збирати, що треба ще якоюсь штукою займатися. Швидше працює C I C D, тому що фізично Docker image під ноду збирається моментально. Я лишу ссылку на якийсь там, типу, список з GitHub Actions, за скільки це збирається, це щось, це чудо чудесне, насправді, наскільки це все швидко. Я просто git push, бла-бла-бла, Docker image зібрався, зайшов на сервак, перезібрав е, Docker stack, все, все в продакшені. Це додає дофіга швидкості. Е, також до мов програмування, які я вважаю, що вони нові, вони класні, всі діла, але щось по типу Go. Я би не брав Go для пет-проекту. Тому що то, як вони працюють з ерорами, для них ви маєте нормально, явно обробляти ерори. І це в Java є, ну там це не так воно аж сильно возведено в абсолют, що давайте, типу, от все з ерорами робити. І типова ситуація, в мене є там якась база даних, є мій backend, він робить connection до цієї бази даних. І Go каже тобі: чувак, ти робиш connection до бази даних, там може бути помилка. Я знаю, що там може бути помилка. Але в реальному, в, в моєму кейсі, ну, в тисячі раз ймовірніше щось, що я в своєму коді щось налажав, а не що база даних реально відпала.
І побачу ту помилку, і що я з нею зроблю? Ну, я, я нічого з нею не роблю, я, я можу, ну, ну що, мені треба впасти і перезапуститися. От, от на тому і все. Нема там ніякого особого хендлінга помилок. І в пет-проектах все, все таке, там не треба хендлити, що відпав S три бакет, S три бакет не відпадає. Він, очевидно, що він відпадає час від часу, і база даних відпадає, все відпадає в цьому світі. Але на масштабах цього проекту і на рівні, на якому цей проект взагалі працює, немає ніякого смислу використовувати якісь серйозні технології. Серйозні технології для проєктів, які мають серйозне бабло. Ваш пет проект, скоріше все, не має серйозного бабло. Мій пет проект не має серйозного бабла. В результаті треба писати все на P H P, JavaScript і всьому іншому подібному, на всьому, що фігачиться швидко. Я пройшов такий самий точно шлях по інфраструктурі. Я, напевно, зроблю другу частину відоса про те, типу, який шлях я пройшов по інфраструктурі. Там більше все зв'язано було з тим, як я хотів щось повчитися. Але поки що на мене, в мене це все. Лайк, підписка, колокольчик.